Добрий день усім нашим волонтерам, які зібралися сьогодні. Е, Ви знаєте, що ви, е, ми вас зібрали з нагоди дев'яносто п'ятиріччя маяка, тому що ми з вами разом робимо спільну справу, допомагаємо Збройним силам України. А це у нас найважливіше зараз завдання у всіх нас. Ми проводимо наш оголошений волонтерський великий розіграш на честь дев'яносто п'ятиріччя маяка. Зараз стану сюди, щоб було тут краще видно. Я одразу хочу сказати, що на маяківський розіграш ми зібрали все те, що у нас е, в свій час не було розіграно. Хтось залишив свій подарунок, хтось приніс новий. І зараз ми з вами це все розіграємо, але перед цим я хочу сказати. Дивіться, ми е, оголошували про те, що всі кошти, які сьогодні будуть зібрані, ми розділимо серед тих волонтерів, які у нас тут є. Так? Давайте зразу, як кажуть, розставимо всі крапки над «і», скільки у нас волонтерів. Андрій Нежит, Привалова, Клочко, Івах і Цюбка, правильно? Світлана сказала ось таку, Світа, скаже, вийди сюди, будь ласка.
Щас.
Зараз Світлана дещо скаже.
Наталя Григорівна Церковна, вона прихворіла.
Вийди сюди, вийди сюди.
Ну, та нічого я буду.
<laughs> Давай, ми ж маяківці.
Свєта, призначаю тебе сьогодні своєю довіреною особою, як найпов- найповноважнішого за віком волонтера у громаді. Ну, дякую. Якщо можна, включіть мене в розіграш. Спину вломило. Прийти не зможу, але душею і серцем поруч з вами.
Я вважаю так, ось у нас п'ять волонтерів, як ви скажете, так і буде.
Та так, конечно, так, так, да, да.
Давайте проголосуємо за все. Значить, перед тим, як будемо розігрувати, ми зразу оголосимо. У нас є сім тисяч шістсот, ми зібрали коштів, по двісті гривень люди скидали. Це у нас скільки там?
тридцять вісім.
тридцять вісім талончиків. Ось тут зараз всі люди всі будуть е, брати участь у розіграші. Крім того, ми оголосили ще минулого тижня у газеті «Маяк», що ті кошти, які ось в таких конвертах ми роздавали нашим читачам, вони виграли і від Сластіна були, і від маяківців, і від Ковалівської Наталії.
Ковалівська.
І ці кошти, коли ми роздавали, люди їх не позабирали. І ми оголосили, хто не забере їх до такого числа, ми їх всі віддамо волонтерам. Ми підрахували, було тисяча дев'ятсот гривень, ті кошти, які люди не забрали. Ми додали іще сюди триста гривень, до нас приносили люди по сто гривень, Шеїна, тоді Тарасенко, по-моєму, ще хтось по сто гривень давали. І от триста гривень ми сюди додали, тобто іще вам дві, дві двісті, сім шістсот і дві двісті скільки?
Дві.
дев'ять вісімсот гривень. Це буде все вам. І крім того, минулого тижня одна жінка принесла п'ятсот доларів. Я спеціально їх не міняла, тому що я думаю, що ви це поміняєте, між собою поділите. п'ятсот доларів. Дуже було це щемно, коли жінка ця передала саме для Зе Ес У. Саме вона сказала, я не хочу брати участь у розіграші, просто хай це буде для наших...
Це мати загиблого.
Це мати загиблого, так, Байкенич. І вона також це вам передала. А тепер у нас буде такий момент дуже важливий. Зараз ми визначимо, хто виграє оці призи, які в нас є. Давайте зразу із е, пуховика, бо я його забуду. <laughs> Так, так, Андрій, я поки що вручаю тобі цей конверт, просто щоб він був. Ти же тут представник чоловік у нас.
Ага. Поняв, тепер поняв, чому мене пригласили.
<laughs> Так, так, отже, починаємо із пуховика.
Андрій, можна я пуховик за вами покажу?
Да, да, давайте сюди стану тоді так.
Так, так, Андрій, і, до речі, іди сюди, іди сюди. Так, і зараз будеш витягувати. Так, витягуй, хто у нас виграє пуховик.
Тоді отак буду.
Оголошуємо. Так, і зразу читай, хто виграє пуховик.
Щоб не сказав, що я читаю з Потапча.
Ні, ні, зразу показуй на камеру.
Так, Наталія Іванівна.
Все сказали, дякуємо, все сказали. Так, далі. Давайте ось таку вишивку. Це нам Лариса Сіренко передала із села Крисино. Коли ми їздили туди у громади, вона передала ось таку вишивку. Зараз подивимось, хто її виграє. Так, Андрій, витягуємо. Так, читай.
тридцять восьме Івах Наталія.
О, вітаємо!
Ні.
А, Альона у мене.
Альона. Івах Наталія.
Івах Наталія, вона, до речі, сьогодні ось якраз прийшла.
Вона остання прийшла, остання.
Так, вона остання прийшла і виграла. Вітаємо, їй буде дуже приємно, дякуємо. Вона й телефон нам залишила, так? Так. Дуже чудово. О, а тепер подивіться, який у нас красиві призи. Ми вирішили їх в парі розігрувати. Ось такий наш маяківський брелок, подивіться, в честь дев'яносто п'ятиріччя маяка. І ось така чудова ручка ексклюзивна. У нас їх дуже мало, але все-таки ми ось так зараз розіграємо. Так, витягуємо. Так, Андрій. Так. Хто виграє в нас цей набір?
Що?
Так.
А, ну. Микола.
Так, у нас двадцять восьме Юхно.
Юхно, вітаємо. Так, є.
О, бачиш. Надо було менше, тролейбусів нема.
Так, тепер давайте розіграємо. Да.
Дем'яненко прийшла.
А, Дем'яненко, ділимо на сімох.
І Микола церковний.
Ну і, а, і,
І Микола церковний.
Церковний Микола прийшов.
а, і церковний Микола, і Микола церковний заходить.
Да.
Привіт.
Заходьте, уже на восьмох ділимо, ну що зробиш?
Заходьте, заходьте сюди.
Заходьте, заходьте. Друзі, при-, доєдналися, долучилися ще наші волонтери.
Добрий день всім.
Микола Церковний зараз,
Коль, вставай.
Вже розірвали пальто.
е, Коля, що там, хоч трошки збирають зараз ото, що доставить, да?
А як же, там дуже-дуже гарно, дуже, дуже весело.
Ну, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Так, тепер розіграємо ось такі картини в двадцять другому році. Хто виграє цю картину? Бо щось таке як Харків.
Харків.
<laughs> Може, і Харків.
Харків, так. Тетяна, що нас дивляться в Фейсбуці?
Е, номер сім Привалов Єгор.
О, а це що?
Ще раз. Ну куди я йому віддам? Де він його повісив?
Не надо, людина, нет, нет,
Ні, ні, ні.
Мама забере.
некрасиво так, нет, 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 нет.
До мами.
Все, да, до мами, хай у мами, да, він виграв.
Ну, дуже музей дома.
А ось, подивіться, теж така патріотична картина. Щось тут випало. Так, тільки закривай очі, дивись, бо там уже порозкривалися номерки.
А я так одвернусь, да, так.
<laughs> Так.
Одвернусь.
Так. Хто виграв?
Так, у нас е, двадцять п'ятий Юхно.
Юхно, вітаємо. Ось такий тигр. Так. Андрій, Місія. Так.
Так, номер дев'ять Назаренко Людмила.
Вітаємо Назаренку Людмилу. Є. Теж ось такий пейзаж. Угу, дякую. Пейзаж, так. Да, красивий. Дивимось. Так, Андрій.
тринадцять Назаренко Людмила.
Ага. О, це вона буде картинну галерею себе робити <laughs> з таких картин, ось скільки виграла. Так.
Буду тобі допомагати.
Давайте.
Так. Дякую. Так, тепер.
Візьміть номерочок.
Дякую. Так, це просто наш портрет.
Не розігрується.
Так, а оце, а, і ще ось картина по номерах є одна. Так, і ще картина по номерах. Так. Картина по номерах. Така ось морська, морський пейзаж. Колись поїдемо в Крим, будемо відпочивати.
Обов'язково.
В наш Крим.
<laughs> Наш Крим.
Номер десять Назаренко Людмила.
Так, о, якраз їй для колекції. Так, а в нас,
Так, тримайте.
Та вроді би розколу...
друзі, а в нас, ага, а в нас іще є ось така картина «Перець».
наче розколочує гарно.
Це, е, ну, не намалював, написав наш Володимир Малий. Ось така картина, вона при-, стане прикрасою у вашій кухні, ну і не тільки кухні, перець він як оберег. <laughs> Так, будь ласка, хто виграє цю картину?
У нас е, номер вісімнадцять Назаренко Людмила.
Добре, якраз іще і цією картиною поповню.
Нормально.
А ось у нас іще є ось такі картини вишиті, це передала е, Ніна, е, по-моєму, Володимирівна Скляренко, вона викладач е, у Богодухівському дитячому будинку-інтернаті. Е, і її гурток дівчаток ось такі картини виготовив. Чотири картини вона нам передала для розіграшу. Отже, першу картину виграє на сто, витягуємо. Так.
Так. Номер одинадцять Назаренко Людмила.
Людмила Назаренко. А я тільки хотіла сказати, тут, от Таня ж там все
Вітаємо. Все.
Да, вона девочка
складає в кучку.
п'ятнадцять, п'ятнадцять номерків у неї.
Все, ось якраз віддільна кучка.
п'ятнадцять
Так.
Ну да.
номерків.
А, оцю розіграли. Оця тепер картина з дівчинкою такою.
Ну, тоже кладу туди, чого ти?
Так.
Запрыгай.
Ну, вона ж сказала, буде картина галерея в неї.
Витягуємо. Да, картинна галерея, точно.
Так.
Ну, молодець, а чого.
Так. Так.
двадцять два Назаренко Людмила.
Ну, так, давайте добре помішаємо.
Та вже я. Та я ж змішав вроді.
Як у нас, що, як у нас розіграші на Новий рік проходять, так їх уже так мішають, ті квитанції. Кожен вже сидить тут, жде, да, жде
Ні, ну то судьба тут.
Все, далі.
виграти. Ось такий півники, по-моєму, да?
Давай, давайте тоді отак ще зробимо.
Це півники. Так, о.
Не поможе.
Отак. Номер вісім, угадайте.
А, о, дякую.
Міла Назаренко.
Тоже
Назаренко Людмила. Ну я колотив. Бачив, Коля колотив.
Ну все, ну, значить, це судьба.
Картины закончились?
Так, ні, ще одна.
А, не, ще одна.
А це півники, да?
Хай забирає вже
Півники ж?
Да.
всі.
Півники. Так, красиві.
Вже кучу, чого ви?
Так, хто півники в нас виграє?
Сейчас з дна возьму отак от. Уже.
І вона так опять.
І?
Назаренко
двадцять дев'ять Юхно.
О, вітаємо також.
Ну, це ж надо.
Так, далі призи продовжуються наші. Ось такий патріотичний сувенір передала Біжанова Лариса із села Губарівка. Давайте визначимо, хто виграє його.
Номер двадцять сім Юхно.
Юхно теж добре. Так, ось таку книгу передавала Наталія Фірсова.
перевалила.
Якщо ви пам'ятаєте, ми про неї декілька разів писали. сто відсотків життя.
Номер двадцять Назаренко Людмила.
О, ну, буде читати.
Повісить.
У нас ще кружка є. Користуючись нагодою, як кажуть, я хочу сказати про те, що у нас в редакції газети «Маяк» можна виготовити будь-яку кружку на ваше замовлення. І ось я люблю Богодухів, патріотична кружка. Хто у нас виграє, дивимося? Хто у нас? Так, пані Людмила долучилася.
Я тільки про тебе вспомнила, і тут ти зайшла.
Так.
Так, ну, вспомнив зарплату.
Номер тридцять сім Харченко Ока.
Олександра Костянтинівна.
Да.
Вона сьогодні була в нас на чаюванні в редакції. Вона дуже буде приємно вражена. І в нас ще є, друзі, ось такі чудові квіточки. Поціновувачка пані Валентина передала ось такі чудові квіти. Подивіться, трояндочки. Так, отже, першу таку виграє хто в нас?
До картин цвіток.
А ці трояндочки вже наша в землі ростуть.
Номер двадцять чотири Сергієнко Ігор.
О, до його тюльпанів якраз рози.
Вітаємо, да. Він якраз тюльпанами, до його тюльпанів, да. Так, ось такий букетик. Таку квіточку. Хто виграє?
Валюш, якщо ти зараз виграєш, я не удивлюсь.
Ні-ні-ні.
А вона не бере, тут Єгор брав
Це Єгор
А, ні.
участь, він уже виграв, да.
тільки, да.
А, понял. Так. Е, номер два Флемінг Юля.
О, Юлічку вітаємо. Так, і жовті троянди.
Номер п'ятнадцять Назаренко Людмила.
О, якраз і квіточка їй буде, якраз і квіточка.
Вона сьогодні лідирує.
Отже, друзі, всі ці кошти, Андрій, так, я іще раз оголошу, бо у нас додалися. Значить, усі кошти, а це сім тисяч шістсот від цього е, маяківського великого розіграшу в честь дев'яносто п'ятиріччя маяка, дві тисячі двісті – це кошти ті, що наші читачі вигравали, але не забрали, і триста ми додали. І п'ятсот доларів, які передала наша жителька Байкенець. Це все поділимо між вами, тими, хто сьогодні тут присутній. Ну і передусім я хочу подякувати е, від імені нас усіх е, Збройним силам України, завдяки яким ми зараз тут от з вами стоїмо. Ми не святкуємо там дев'яносто п'ятиріччя маяка, а просто ми от відзначаємо таку дату, поважну, це літопис краю. Вдячна від імені маяківців, від імені всіх читачів, читачок, від імені земляків, землячок, кожному і кожній з вас, що ми кожен на своєму фронті робимо спільну справу. Ми для вас, для кожного і кожної приготували ось такі подаруночки. Це, ну, такі ось ручечки наші і ось такі кружки. Подивіться, які ми кружки зробили.
Красиво.
Називається «Волонтери плюс маяківці дорівнює сила». Разом ми можемо більше.
Валя, не підглядай.
Це, це кожному з вас і кожній з вас ми вам даруємо такі подаруночки.
Нічого, в ефір було виходити позарані.
Дякуємо за те, що ми разом. Дякуємо за те, що ми робимо спільну справу разом до перемоги. Будь ласка, кожному і кожній з вас. Так, будь ласка. Так, так, дякую.
Як завжди прийшли, ще й дають подарунки.
Так, так. Ну а що, ми такі, ми любимо дарувати подарунки, да. Дякуємо, що ви завітали, дякуємо, що ви з нами.
Ми, в свою чергу, теж хочемо, ми були у хлопців, сказали, що ми йдемо на день народження, наша місцева, наш місцевий літопис, наша газета «Маяк», дев'яносто п'ять років. Ну, вони попросили, щоб ми купили прапор, і вони теж підписали ось для вас прапор.
Дякуємо, друзі. Разом до перемоги, разом до сторіччя маяка. Я думаю, що все у нас буде добре. Дякуємо всім, хто з нами.